Як сказали вже герої Росії, здається, дають за одну машину. Ми вражаємо нашу ціль, і все. променеї все остальне ну, зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим. Я як начальник обслуги. Контролюю весь процес від, від початку до кінця, тобто від отримання певної задачі до моменту її вже виконання. І в ну, моїх обов'язках зберегти як особовий склад, цілий неушкоджений, так і техніку, щоб всі живі, здорові, повернулися землею. Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Ну, про неї, за неї все як кажуть, її діє, все розказують, все в сводках, все можна подивитися. Тобто, ну, вона дуже класна. По зрівняному ну, з радянськими зразками, то ну, навіть немає порівняння відхилення. Та майже майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть бій, не по балістиці. Вона прив'язується до ДЖПС, GPS, GPS і веде ракета. Точно в ціль є. Робота наша дуже проста, цілі дуже, скажімо так, тоже прості. Все актуально як для звичайної артилерії, звичайної ну, авіації, так скажемо. Цілі це пункти управління, склади з боєприпасами, зосередження зброєння військової техніки. Зосередження особового складу, ну так скажемо, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках ну, скажем так, найбільш пріоритетні цілі. Ми працюють по них. Я вважаю це дуже такий суттєвий фактор і за того, що ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо, ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка е, нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль і все, про мене і все остальне е, зберігається, і все остальне, скажімо так, залишається. З, е, не пошкоджено. Що ви хотіли передати не знаю, противнику, який ще не отримав цей привіт від вас? Що б ви їм хотіли сказати? І... Ждіть скоро буде вам привіт <ривіт> всім.